Стосовно заборгованості перед шахтарями, які потрібно виконувати. За листопад і грудень дві тисячі чотирнадцятого року накопичилось порядка шістсот п'ятдесят мільйонів гривень заборгованості тільки по зарплаті. Із них двісті було погашено із коштів, які були виділені в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року. чотириста п'ятдесят потрібно було погашати із виручки, яку шахти отримували в січні, в лютому і так далі. Більше того, протягом січня-лютого, протягом одно, цілого місяця шахти стояли не працюючи. Чому? Тому що не було збуту. Основним споживачем українського вугілля являється Вуглегірська станція, а також станції компанії ДТЕК. Вуглегірська станція після обстрілів в рамках воєнних дій не могла отримувати вугілля із-за розрушеної логістики. З компанією ДТЕК не було знайдено комерційно вигідної домовленості про те, щоб вони купляли це вугілля у державних шахт. Тому цю заборгованість приходиться погашати із нових місяців, із виручки, яку ми отримуємо в лютому, в березні, в квітні. На сьогодні ми, в принципі, повністю розрахувалися за січень і на тридцять відсотків за лютий. Тому ці кошти, які ми отримаємо, дадуть можливість заплатити цілу місячну зарплату і, в принципі, вийти на поточний режим розрахунків із шахтарями.